Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 8 та 9 грудня 2024 року. Сьогодні 8 грудня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби, але це доба переходу місяця з першої у другу фазу. Це стресовий період і складний, тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо і себе теж не турбуємо, відпочиваємо. Можна тільки поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті, будь ласка, біопрепарати використовуйте. 8 грудня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 8 грудня. Не використовуйте для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви і алкоголь. І також будьте обережні з ліками. Що ж можна смачного та корисного приготувати? Готуємо такі страви із риби, із морепродуктів. Дуже корисна гречана каша, молоко, сири, морська капуста, квасоля, доступні овочі та фрукти і ягоди, зелень, різні горіхи, цитрусові, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі та трав'яні чаї. Завтра, 9 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 15:38, а потім перейде в знак Овен. Час переходу місяця з першої у другу фазу, що розпочався 8 грудня, завершиться о 6 годині ранку. Далі місяць без курсу також буде нам забирати час для різних посівних робіт та із розсадою. Місяць без курсу буде з 10:47 ранку до 15:38. Тому для роботи з розсадою можна використати час тільки з 6 години ранку до 10 ранку. До речі, тут можна і в цей час що-небудь і посіяти. Це можуть бути будь-які зелені культури, овочеві, квіткові з 6 до 10 ранку 9 грудня.
Треба поливати рослини до 15 години дня, а от підживлювати рослини органічними добривами краще все-таки вранці. Але крайній час це у нас органічні добрива теж можна до обідньої перерви. Після 16 години вже в овні пророщуйте насіння для отримання вітамінних проростків та посадіть трохи цибулі для зелені. На підвіконні дуже гарно вона росте і завжди буде вітамінна зелень до смачних страв. Не можна проводити 9 грудня обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. До речі, 9 грудня теж несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 9 грудня. Нагадую, що тут будуть працювати вже енергії Овна, він дуже сильний, це знак стихії вогню, і Овен відповідає за голову. Тому, будь ласка, щоб голова не боліла, не пийте міцний чай, каву не пийте, алкоголь. Є для цього трав'яні чаї, просто чиста вода. Отож, не п'ємо міцний чай, каву та алкоголь. Що ж можна приготувати? Для тих, хто їсть м'ясо, використовуйте м'ясо нежирної птиці. Готуйте страви із риби, з морепродуктів, дуже корисні яблука, морква в ці дні, цвітна капуста. До речі, всі доступні овочі та фрукти теж дуже добре для нашого організму будуть. Але додайте обов'язково ще лимони, цитрусові і дуже корисні висівки для видалення шлаків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей прекрасний день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!